Вітаю всіх на нашій третій зустрічі. З вами Raisa Guben, і давайте поговоримо більш детально, як вилікувати ваші болі. До мене часто звертаються на консультаціях з такими запитами, як отримувати лояльних клієнтів, як мати команду мрії, як не боятися делегувати задачі своїм співробітникам та мати гарні відгуки, як підвищити прибуток за рахунок клієнтського сервісу. Гарна новина у тому, що усе це можна вирішити. Так, ви правильно мене почули. Коли ви почнете працювати системно, багато рішень почнуть вирішуватися самостійно. Рішень дуже багато. Наприклад, ви можете взяти консультацію у професіоналів. Або найняти людей для проведення аналітики роботи і виявлення проблем в вашій компанії. А я вас запевняю, що ви вже знаєте їх. Я маю на увазі ваші проблеми. Також ви можете витратити купу грошей і часу на замовлення стандартів від людини, яка мало що розуміє в вашому бізнесі. На якісну стандартизацію втрачається достатньо багато часу і ведеться детальна робота. Я хочу запропонувати вам більш комфортне рішення. Дякувати моєму багаторічному досвіду роботи я змогла зібрати багато інформації, систематизувати її і зробити курс клієнтського сервісу. Цей курс допоможе вам зрозуміти багато речей і зберегти свої гроші. На ньому ви дізнаєтесь, чому важливо вкладати гроші в своїх людей, чому люди платять сотні тисяч доларів, щоб отримати гарний сервіс, чому потрібно не просто слухати людей, а чути їх, чому важливо берегти довіру клієнта, чому дискримінація і упередження впливають на роботу з клієнтами, чому клієнти нічого не говорять і пишуть вам неприємні відгуки, чому на негативні відгуки потрібно відповідати, чому спільнота важлива за винагороди, чому співробітники ввічливі, але не щирі, чому співробітники не хочуть брати на себе відповідальність, як керувати сприйняттям клієнтів, що робити, щоб залишитися конкурентоспроможними. Якщо ви підприємець із власним бізнесом, у вас, наприклад, кафе, ресторан, салон краси, барбершоп, клініка, готель, логістична компанія, ви експерт з командою людей, то вам потрібно це почути. Ви пов'язані з клієнтами.
І якщо ви та людина, яка планує відкривати свій бізнес, будь-який, але пов'язаний з клієнтами, вам теж сюди. І якщо ви шукаєте себе, любите спілкуватися і вчитися, нічого не знаєте про customer service, і вам потрібно це почути. Курс комфортний, без важкої теорії, з допомогою кураторів, які будуть допомагати і направляти. чотирнадцять уроків, усі ємні і з багатьма прикладами. Завдяки цим прикладам, а не теорії, ви зрозумієте, як робити потрібно, а як ні. Усі реальні історії. Я даю чіткий і простий шаблон прописання стандартів роботи. Краще за вас їх не зробить ніхто. Я вас запевняю, що це легко. Я і мої куратори завжди будуть поруч, щоб вам допомогти і направити. Зараз діє солодка ціна, і вона буде зростати. Не прогавте свій час і забирайте своє місце прямо зараз. Місць з куратором і на персональний тариф обмежено. Я вірю, що ви можете досягти успіху у своєму бізнесі за допомогою вдосконалення клієнтського сервісу. Мій курс надасть вам необхідні інструменти та знання, які допоможуть вам зробити перевагу на ринку і збільшити ваш дохід. Давайте разом працювати над покращенням вашого бізнесу через вдосконалення клієнтського сервісу. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі на нашому курсі.